Туру всеукраїнських змагань з футболу
Пам'ятаємо, що попри святкові дні, які вже мав виступати Вадим Таранушич, але зазнав пошкодження на передматчевій розминці.
Юрій Бакалов. Команда «Ворскла», футболки сірі.
На жаль, у чужа зараз подача з кутового. Удар Ворскли не вийшов. Добивання ліквідує небезпеку. Черниш подає до карного майданчика, навіть до воротарського майданчика. Підбирання за Ворсклою, але от прибор грали. Локомотив Колос 2. Подача з кутового, зараз удару від Ворскли немає, підбирання теж немає, і отут тільки м'яч. Тому що з ними однозначно краще, ніж без них. Зараз передача на Сергійчука, вийшов Єрмолов з воріт, вибив м'яч головою і ледве не чим. Підбирання від Одинцова і передача на Карпуся. Карпусь на Островського. Островський в одне торкання на Карпуся. Захар входить до штрафної, що рефері. Рефері показуватиме, напевно, картку за симуляцію, показує вільний удар. Богинський на голкіпера. І там розібрався Єрмолов. Більш інтенсивна гра. Зараз Дувняк із м'ячем. Відпасував праворуч. Входить до штрафної площі футболіст Тростянця. Простріл і там не зумів замкнути якраз часу. Плюс. Сліпухін. Відбирання від Ворскли, від Кулаковського. Кулаковський на Островського. Островський продовжує, але засильно.
Заміна в команді «Ворскла».
Запускає Дувняк Сергійчука. Сергійчук у штрафному майданчику виконує простріл під удар. Постріл і м'яч у сітці. Забиває Тростянець. Рахунок 1-0. Відзначився 11-й номер Євген Проданов з передачі Михайла Сергійчука. Подача до карного майданчика. Кулаками відбиває Єрмолов. Подача до штрафної площі, винесли м'яч тростянчани. Їхня контратака. Шаповал з м'ячем, 78-й номер проривається вперед. Там одразу два футболісти можуть отримувати передачу. Йде пас на Клюса. Положення поза грою. Удар у нього не... На жаль, над Сумщиною і Полтавщина так само в зоні ризику завжди перебуває біля м'яча. Дальній удар по воротах і Єрмолов надійно фіксує. В центрі поля ніхто не лишився. Черниш м'яко навішує до карного майданчика. Скидання Ізотова. Перший на м'ячі голкіпер. Добивання, м'яч у сітці, але гол не зараховано. Вважає головний суддя через порушення правил. Виступав і сьогодні його колишні одноклубники тепло привітали з першої команди.
Заміна в команді «Тростянець». Замість 13-го номера Михайла Сергійчука на поле вийшов Станіслав Деревинський, номер 77.
На мій погляд, серйозне підсилення для Тростянець.
Розіграли м'яч. Сліпухін, дальній удар і повз стійку пролітає м'яч після удару від Тростянця. Передача на хід Деревінському. Але того випереджають оборонці. Не просто випереджають. Подивіться, це вихід 4 в 4 від полтавців. Островський. Островський проходить захисника. Волошка прострілює. Удар по воротах від Сердюка. Рахунок зрівняно. 1-1. Забиває Артем Сердюк. Ну і зафіксуємо прорив від Владислава Островського. Команди гостей подача до штрафного майданчика, немає удару. Натомість є вибивання від Черниша жовтими. І повертається м'яч до 99-го номера. Коваленко, простріл. Підбирання за Тростянцем. І удар, але по нозі. І це червона картка Тишинінову, тому що в нього попередження вже було. Команди у рівних складах. Максим Кухта. Передача на Черниша. Черниш якраз може виконувати удар. Подачу, м'яч у сітку! Який гол забиває Дмитро Черниш! 2-1, Ворскла-2 забиває на останній хвилині основного часу. Вже навіть доданий арбітром час. Сліпухін. Перехоплення від Ворскли. Сердюк пускає в прорив Островського, але Островський весь матч сьогодні відбігав, сил уже бракує на цей ривок. Знову Сліпухін переводить м'яч на лівий напівфланг. Діагональ на 99-ку на Коваленка. Коваленко приймає м'яч. Передача на Сліпухіна. Сліпухін шукає варіанти знову на Коваленка. Не точно, і це вже в наш бік летить м'яч після торкання Черниша. Дмитро Черниш останній, хто торкнувся м'яча у цьому поєдинку. Останній, хто відзначився забитим м'ячем. 2-1 перемагає Ворскла. Фінальний.